Так, привіт. Давайте сьогодні поговоримо про найбільш розповсюджені побічки при використанні антидепресантів. Антидепресанти взагалі не дуже люблять використовувати, того що є нібито побічки, і так, це правда, вони є, проте побічки побічкам, ну, є різниця між ними. До речі, побічки є майже у всіх медичних засобів, що ми можемо використовувати, проте фішка в тому, що побічки – це не те, що обов'язково буде у вас з'являтися завжди. Це те, що може з'явитися. І коли ви відкриваєте інструкцію до будь-якого препарату, ну, в тому числі і до антидепресантів, там ось така, ось таке простирадло тих побічок. Це не означає, що всі з них обов'язково будуть у вас з'являтися. Це означає, що просто компанія, що виробляє ці препарати, перестрахувалася і зробила так, щоб якщо щось у вас таке виникне, щоб ви не могли її засудити. І це все. Для чого це виробляється. Проте антидепресанти дуже демонізовані саме через побічки. Хоча, ще раз, побічки є у чого завгодно. У ваших е, жарознижувальних препаратів, нестероїдних протизапальних, наприклад, у чого завгодно, окрім, може, гомеопатії. Ну, того, що там нема чому давати побічки, окрім, може, цукру. Добре. Тож, давайте розберемось, які можуть бути побічки і як вони можуть впливати і найбільш розповсюджені. Повертаємось до груп антидепресантів. Перша буде у нас група селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну. Тут шість препаратів: флуоксетин, флувоксамін, сертралін, пароксетин, циталопрам і есциталопрам. Здебільшого усі вони пов'язані з активацією серотонінергічної системи і стало бути побічки також пов'язані з цим, хоча є певні відмінності серед усіх цих препаратів. Які саме відмінності і які взагалі є розповсюджені побічки у цій групі? Перше. Завдяки активації серотонінергічної системи, завдяки тому, що буде активуватися оцей ваш серотонін, більшість якого знаходиться у шлунку, кишковнику, приймає участь у процесі травлення, тож перші побічки будуть з боку шлунково-кишкової системи. Тобто перші декілька днів бурління, болі, нудота, неприємні якісь відчуття у шлунку, у животі і так далі, можуть бути проноси, закрепи і так далі тому подібне. Типу такого. З'являються не завжди, і якщо воно з'являється, то це перші декілька днів, потім воно, як правило, проходить. Далі. Селективні інгібітори зворотного захоплення серотоніну можуть підвищувати ризик кровотечі.
Приблизно так само, як це роблять нестероїдні протизапальні засоби. Це означає, що коли ви приймаєте е, селективний інгібітор зворотного захоплення серотоніну, треба дуже обережно застосовувати нестероїдні протизапальні. Що це таке? Ібупрофен, аспірин тощо. Тобто ми даємо перевагу парацетамолу, наприклад. А якщо ви будете поєднувати, то ви дублюєте ризик кровотеч, яких саме з носу, можливо, з піхви, можливо, синці по тілу і так далі. Тож тут бути треба обережним. Далі. Усі ці препарати можуть призводити до того, що будуть проблеми з лібідо, з оргазмом, з чутливістю геніталій тощо. Імовірність не сто відсотків, проте це може бути також. Якщо щось таке у вас з'явилося, ну, ви можете знати, що це, скоріш за все, від нестероїд-, від селективних інгібіторів зворотного захоплення серотоніну. Може бути. Вплив на вагу. Дуже часто я чую, що завжди підіймається вага. Це не так. Флуоксетин зазвичай апетит знижує, вага на ньому може знизитись. Пароксетин зазвичай може активувати апетит і приводити він чаще буде частіше до закрепів, аніж до діареї, як, наприклад, робить сертралін та флуоксетин. Вони частіше дають діареї. Есциталопрам, циталопрам, сертралін, як правило, не впливають апетит. Так, я знаю, що у вас є якісь там знайомі, які набрали дуже багато ваги саме на цих препаратах. Але, скоріш за все, мова йде про те, що у людей таких пройшла тривога, коли у людини проходить тривога, людина починає нормально їсти. Більше, ніж потрібно. Тобто наднормально їсти. Тож проблема не в таблетках, і вони не змінюють гормональний фон. Е, може змінити, підвищив пролактин, але це не є чинником, через який буде зростати вага. Це майже все, чого можна очікувати від селективних інгібіторів зворотного захоплення серотоніну, окрім деяких з них, типу циталопраму, есциталопраму, які є чемпіонами у підвищенні, подовженні інтервалу кю ті. Це може бути небезпечно для тих людей, у яких вже цей інтервал є подовженим. Це має відношення до серцевого ритму, може приводити до аритмій. І саме через це, до речі, есциталопрам не варто поєднувати з, наприклад, атараксом. Там навіть в інструкції так написано. Більш-менш зрозуміло, чого ми можемо очікувати від селективних інгібіторів. До речі, на більшості з них можна вагітнити, щоб вам там не казали акушери-гінекологи. Далі. Трициклічні антидепресанти, трициклічні, гетероциклічні, тобто вся ця група. <clears throat> Амітриптилин, міртазапін, міансерин тощо. Уся ця група здебільшого призводить до підвищення апетиту, сухості в роті, проблем з шлунком, проблем з зором, проблем з закрепами і підвищення ваги тіла і постійна седація. Тобто постійно хочеться спати, сонливість і так далі. Скоріше за все, ми будемо очікувати на щось типу такого.
Бупропіон – це препарат, який впливає на активність норадреналіну та дофаміну і майже не трогає, майже не трогає серотонінову активність. Може бути підвищення тривоги, яке, до речі, може бути також на селективних інгібіторах зворотного захоплення серотоніну. Може бути агресивність, роздратованість, головний біль, головокружіння, нудота і дуже яркі сни. До речі, такі яскраві сновидіння можуть бути і на, на всіх антидепресантах, це можливо. А, що там? Вортіоксетин. Це, господі, як його звати-то? Скажіть мені. Вортіоксетин, коротше. У нас є декілька їх. Нудота. Один з найрозповсюдженіших побічних ефектів від вортіоксетину – це нудота. Може бути. Агомелатин. Проблеми з печінкою можуть бути. Седація. Ну, проблем з печінкою достатньо вже. Тож, якщо ви використовуєте агомелатин, навіть в інструкції написано, щоб ви раз на декілька місяців перевіряли ферменти печені, того, що може давати зростання А С Т, А Л Т, білірубіну та навіть щелочної лужної фосфатази. Таке може бути. Тразодон. Тразодон може призводити, там написано в інструкції, до а, пріапізму. Це така довга, дуже неприємна ерекція, здебільшого у чоловіків, а вже ж. Проте, я такого ще не бачив, тобто воно є, воно описано, але дуже нечасто таке відбувається, тому що я багато років працюю з цим препаратом, такого поки що не спостерігав. Але сонливість, падіння тиску раптове по типу ортостатичного колапсу чи, чи ортостатичної гіпотензії. Що це таке? Випили таблетку, піднялися вночі піти в туалет, наприклад, дійшли до туалета, в очах потемніло і прокинулись вже в туалеті. Типу такого. Тож, якщо ви приймаєте, наприклад, тразодон, то будьте обережними, особливо, якщо ви гіпотоник з самого початку. Ну, ось майже все, що ми можемо використовувати. Якщо ми беремо старі препарати типу амітриптилину, там тих побічок буде значно більше, хоча цей препарат і на сьогодні використовується, просто не так часто, як, як раніше. Тож, майже все. Якщо є запитання, пишіть, будь ласка, буду відповідати у коментарях. Пока-пока.